Роки здешевшала вдвічі, у деяких регіонах навіть втричі. Та це в доларах. У гривні через курс житло стало значно дорожчим. Наша журналістка Христина Гавриш вирішила дізнатися, скільки років необхідно молодій родині, аби назбирати на власне житло. І чи можна сподіватися нині на розстрочки та кредити.
Тісна кухонька й не набагато просторіша кімната. За них Анна та Богдан платять п'ять тисяч гривень щомісяця. Комфортом нехтують, аби відкладати на власні квадратні метри. Сімейний бюджет близько п'ятнадцяти тисяч гривень.
Ти рахуєш, наприклад, цього місяця п'ять тисяч, наступного місяця ще п'ять тисяч, тобто це вже десять, через десять місяців це вже п'ятдесят тисяч, тому проста арифметика, ми розуміємо, що ми виходимо на якісь цифри, які теоретично ми могли б інвестувати в свою власну квартиру.
Ми вирішили порахувати, скільки часу цій молодій парі знадобиться, аби зібрати на квартиру і що пропонує ринок. Квадратний метр одно-двокімнатних квартир у столиці обійдеться в середньому у тисячу сто зелених. Дешевше у Львові близько дев'ятисот сімдесяти, майже стільки ж у Одесі. У Харкові близько шестисот сімдесяти, найдешевший квадрат у Івано-Франківську менше п'ятисот. При цьому майже всі продавці готові торгуватися і робити знижки навіть до двадцяти відсотків.
На одного потенциального клиента приходится более пятидесяти квартир. Это говорит о том, что сейчас сто процентов рынок покупателя, покупатели диктуют свои условия.
Прагнення України до Європи позначилися й на житлових пропозиціях. Ось крихітні, але дешеві квартири. Новий тренд у столиці. сімнадцять квадратних метрів, зате на Подолі вже з меблями двадцять дві тисячі доларів.
Даже здесь, вот видите, микроволновка уже стоит готовая, ну, специально. <laughs> То есть бытовая техника тоже все включено. Больших таких мегаполисов, как там Париж, Сингапур, ну, это обычный формат жилья.
Тут близько сотні міні-квартир, майже всі продали. Ще два схожі будинки у Києві з'являться влітку. Це реконструкції заводів та офісних центрів. Хто хоче більше квадратів, можна знайти за двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів однокімнатну у Хрущівці на околиці. За двадцять сім у новобудові студію на тридцять п'ять метрів. На такі найбільший попит.
Досить комфортна зона і кухні, і спальня, зона відпочинку, але в той же час немає зайвої площі, що формується за рахунок коридорів, габаритних балконів, лоджії. А це саме те, за що зараз покупці, в принципі, не готові переплачувати.
Якщо на руках є вся сума, можлива знижка – сім відсотків. Немає розстрочка навіть до десяти років під три відсотки річних. Таку програму ця компанія запровадила місяць тому, аби пожвавити продажі. Мінімальний перший внесок – п'ять відсотків від вартості. Ще вигідніше купувати квартиру у недобудованому будинку. Це якщо готові ризикувати.
У нас инвестиции начинают привлекать с момента, я это называю, зеленого забора. Ну, полностью даже не оформлена еще разрешительная документация. Да, безусловно, цена гораздо ниже.
Но какие у вас гарантии, что этот дом будет достроен?
А от на державну підтримку надій, схоже, немає. Хоча молодіжна програма є. Для тих, кому до тридцяти п'яти потрібно стати на квартирний облік та в чергу при державному іпотечному фонді. Перевага за тими парами, у кого є діти. Щоправда, цьогоріч уряд на ці кредити виділив лише двадцять чотири мільйони гривень.
В рейтингу на черзі стоїть одинадцять з половиною тисяч молодих сімей, які бажають отримати пільговий молодіжний кредит. В середньому вартість кредиту у нас триста тисяч. То можемо порахувати, що цього не вистачить навіть на сто квартир.
Банки кредитів не дають, бояться. І коли почнуть, невідомо, чи дешевшатимуть квартири і надалі, думки фахівців різняться. Більшість вважає, що свого цінового дна нерухомість вже сягла. Інші впевнені, справжні розпродажі ще попереду. Анна та Богдан підрахували, накопичувати на омріяні квадрати за нинішніх цін і курсу долара доведеться років десять. Христина Гавриш, Олександр Пономарьов, Юрій Іщенко. Факти ай сі ті ві.